Ходжу я до школи, ще і вчитись мушу. Люблю свято моля, люблю свято моля, й хімію, мов душу. Люблю свято моля, люблю свято моля, й хімію, мов душу. Любі наші гості, чому сумуєте? Учні ви хороші, учні ви хороші, хімію знаєте. Учні ви хороші, учні ви хороші, хімію знаєте.
Молодці. Ще одна пісня, ну, мабуть, впізнаєте все ж таки, що ми живемо на заході нашої країни. І коломийки для Тернопільської області теж, мабуть, дуже близько, правда ж?
Ми про кількість речовин пісеньку складали, і про моль ми не забули, бо ж його вивчали. Ми співаємо коломийки з числом Авогадро, свято моля ми шануємо, олімпіаду пропонуємо.